Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможуть Зе Се У утримувати стабілізовану обстановку на Бахмутському напрямку у найближчі два тижні?
Не зовсім. <clears throat> От знову, якби з одного боку, з одного боку ситуація, умовно кажучи, і полишається більш-менш стабілізованою, але все ще, але все ще колихається. Тобто в одній частині ми стабілізували, та це не означає, що інша частина не починає, умовно кажучи, повзти там, робити якось. Тобто там... Там все одно буде ще оце бромовське движення молекул. Тобто там все ще про стабільність, стабільність, де вкопалися, стоять як кремень і, ні, і не переміщаються, да, не зсуваються лівіше, правіше, в тил, з тилу, там про це мова не йде. Ситуація стабільною полишається у форматі агресивного захисту. Оце те, що є стабільним у Бахмуті. Але е, переміщення і деякі труднощі ще, на жаль, чекають.
Чому війська Р Ф почали дуже швидко видихатися на Авдіївському напрямку?
А це знову напряму пов'язане з, з тим, що вони зажаті. Вони зажаті по вісімці мечів. Це дуже, до речі, я замітила, скажімо так, популярна тенденція останнього там місяця-двох активних бойових дій, це коли Р Ф знаходиться у стані вісімки мечів. От реально. Тобто вони зажаті в певних локаціях. Так, вони можуть спробувати перти кудись, але тут тупік, тут тупік, тут тупік. Тобто оце одна із причин, по якій вони не вивозять той темп, який намагаються взяти. Тобто, знаєте, це а, наче людина, що пале вже двадцять років, а, вирішила пробігти там, я не знаю, п'ять кілометрів без будь-якої підготовки. Да, перший кілометр вона ще може шпарити, а далі пф, отут така сама історія. Для них фронтові сутички і наступ стає важкою ношею по десятці жезлів. Тобто вони не вивозять темп, який намагаються брати, а темп нижче розносять наші військові.
Чому ГУР впевнений, що Р Ф не отримає від Китаю бажану допомогу?
Це пов'язано з хитрою позицією самого Китаю.
про який наш ГУР знає. У нашого ГУРу немає ілюзій, бо сімка кубків, яка про ілюзорність, вона перевернута. У Китаю, і ГУР, я так розумію, про це знає з розвідки, немає механізму відлагодженого, відточеного і навіть домовлянь, таких, щоб саме домовлянь, домовлянь, а передавати а, озброєння там в тих масштабах, які потрібні РФ. Що відбувається, а, скажімо так, якщо ми дивимося на це з точки зору розвідки, да, і даних, які, які є. Це, знаєте, тройнічок. Тут є домовленість Сі і Путіна, а є ще і е, тіньова сторона, хто з ким там, де там Сі ще з ким домовлявся і про що, розумієте? Тобто там про це в курсі, і тому о, впевненість така, вона має під собою підґрунтя.
Навіщо Зеленський хоче провести мирний саміт разом з лідерами Є С?
А, зараз поясню, чого взагалі така історія. Зараз а, фронт, війна добігає певної кульмінації, а, в якій є вже вирішальні кроки, да? Тобто, коротше, це кульмінація певна, а, після якої може, а, і ми всі цього чекаємо і сподіваємося, що це вже буде фінішна, остаточна пряма. Гарантії безпеки. Нам все ще не дали нормальних людських гарантій безпеки. А про це потрібно говорити вже зараз. Не в залежності від того, чи війна закінчиться через півроку, чи, чи там умовно через рік, да, і скільки там ці репарації, оця вся історія, там підписання, як це. Ми, де, де гарантії безпеки для України? От заради цього е, намагаються зібрати всіх вкупу, для того, щоб обговорити, хто точно дасть нам гарантії безпеки, якими вони будуть, які оборонні споруди будуть у нас там будувати, які оборонні е, заводи у нас будуть будувати, що, скажімо, взамін на ці мирні гарантії хоче Європейський Союз, оця вся історія.
Чому Угорщина ігнорує підписаний ними Римський статут і відмовляється арештовувати Путіна?
Тому що Орбан, бабки у Орбана, Орбану бабки, він взяв гроші, він домовився ще перед війною, і він не може злізти з тих домовлянь, того що мінімум його уб'ють, максимум, максимум а, його будуть вбивати довго і мучительно, як ото кажуть. Він не може дозволити собі кинути Путіна. Не може, бо тоді розвалиться вся його диктатурна політика, яку він там в Угорщині набудував. І бабки треба буде повертати, і домовленості потрібно буде скасовувати, і, коротше, там купа всього, він на крючку, він на, на іглі, от все.
Навіщо Пригожин зробив антикремлівську заяву про відсутність нацистів та те, що Росія не воює з НАТО в Україні?
Тут ми можемо з вами роздивитися дуже цікаво, не тільки от оцю заяву, а взагалі останні заяви Пригожина, і зрозуміти дуже цікавий момент, який він намагається викрутити і зробити. Пригожин чудово розуміє, що його зливають. Пригожин не дурний. Він бачить, як його буквально зараз на нього повішають всіх собак. Зараз його Ч В К «Вагнер» перестане існувати, того що його просто перетопче остаточно українське військо без підтримки ерефського. І оця вся історія. Що потрібно зараз Пригожину? Пригожину зараз терміново потрібно знайти нового інвестору, бо в нього ж приватна воєнна компанія. Куди-небудь поїхати воювати в чудову Африку, наприклад, чи кудись туди, да, там, де, де не від Ерефії, а за гроші іншого інвестора. І забути про Україну як про страшний сон, купити собі десь в Португалії будиночок і керувати своєю приватною компанією і виїжджати е, на ті замовлення, да, за які йому платять гроші. Все, тобто це ну, найомники. Найомники, вони не мають стосунку до держави в кінцевому, ну, да, якщо ми так глобально дивимося. Він намагає звинтити, він намагає знайти собі другий фронт для того, щоб забрати свою спецуру, для того, щоб забрати тих, хто в нього полишився, і поїхати воювати в будь-яке інше місце, тільки не в Україні, щоб на нього не повішали собак за провали на Донецькому напрямку.
Чому Пригожин пом'якшив свою риторику щодо Мінвійни Р Ф?
Це пов'язано не з великим коханням до Міноборони Р Ф, ні. Це пов'язано з тим, щоб для того, щоб будь- будь-куди йому звинтити та поїхати, йому прийдеться вийти з України на територію Ерефії. І вже з території Ерефії їхати кудись. Тобто, якщо ми з, грандіозно з вами дивимося на, на мапу, на нашу, да, де знаходиться Пригожин і його військо, яким чином він має в Африку телепортнутися? Тільки через торію, через територію Росії. Хочеться йому чи, ну, це чи ні. От і все. І тут якби отакий от момент. Це не від великого кохання до Мінвбивства Ерефії. Це для того, щоб просто а, з території Ерефії зліняти куди-небудь подалі від України. У кінцевому випадку, щоб його ніде не вбили. Ви ж не забувайте, що за таке його просто де-небудь вальнуть і скажуть, що то нещасний випадок.
Чи зникне П В К «Вагнер» з театру бойових дій в Україні до кінця квітня?
Я не бачу, щоб у квітні, е, як там, і духу, да, Пригожинського не було на території України. На жаль, щось іще і хтось іще буде полишатися, але е, це кількість, темпи, задачі, вони йдуть на спад. Ентузіазму також не дуже.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.